Друзі, вітаю вас. Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, Петро Порошенко і Юрій Бутусов відкрили забрала і почали вже просто відкрито працювати на програш України. Відкрито працювати на допомогу Російській Федерації і Московії. Про це говорилось дуже багато. І я про це говорив. Так от, що трапилось за останні 2 доби Мюнхенської конференції? Почну з президента і далі ми все з вами розкладемо по полочкам. Що зробив президент за 2 доби? Що зробила людина, яку звинувачують в будь-яких гріхах, що вона, ця людина, президент України, Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський, зробив за 2 дні Мюнхенської конференції? Поїхали. Двопартійна зустріч з двопартійною делегацією Сената США, з президентом Євроради, з президентом Єврокомісії, президентом Литви, віце-президентом Сполучених Штатів Америки, віце-президентом, вибачте, віце-президента Сполучених Штатів Америки, з госсекретарем і спецпредставителем Трампа, з прем'єр-міністром Данії, з генсеком НАТО, з двопартійною організацією Палати представителів Конгресу США, з прем'єр-міністром Нідерландів, прем'єр-міністром Норвегії, генеральним секретарем Рейнметал, президентом Фінляндії, канцлером Германії, прем'єр-міністром Швеції, керівником опозиційної фракції ХДС ХСС в німецькому Бундестагі Мерцем. Також президент України провів два публічних виступи, дав дві прес-конференції для журналістів та провів декілька телефонних дзвінків з мировими лідерами. Це президент України. Що в цей час роблять Бутусов? А головне, обіженка, страшна обіженка Порошенко. Порошенко дає інтерв'ю Цензор.нет Бутусову. Бутусовому видання Бутусова, вибачте, Цензор.нет. І там піднімається таке питання. Там піднімається журналіст, якоби просто цікавиться і каже: для багатьох санкції проти вас були знаком початку виборчої кампанії. На вашу думку, коли можливі вибори в Україні? Що каже, дивіться, що каже президент п'ятий, як себе називає, п'яний вічно. І як він каже, що за нього половина держави, ось він каже половині держави. Оця людина. Він не просто каже, я думаю, я вважаю, це буде, можливо, це може бути, або ось так, отак. Він не каже це ось в такому ракурсі, а він каже чітко цим людям. От дивіться, запишіть 26 жовтня цього року.
Кореспондент знову там, як начебто не знає. З чого ви робите цей висновок? Це те, що нам диктують наші партнери? Ні. А він каже, з джерел Цензор.нет, з ваших джерел. З української правди, також Порошенковська, Севгіль Мусаєва, Микола Давидюк, це всі, хто працюють на Порошенка. Ви їх знаєте із Банкової. За нашими джерелами в правоохоронних органах, за нашими джерелами в поліграфкомбінаті України, який зараз опрацьовує, скільки треба бюлетенів. За нашими джерелами в Центральній виборчій комісії, яка починає внесення змін до реєстру виборців. За нашими джерелами в Міністерстві єдності, що відкривають перший офіс в Берліні, виключно для підготовки виборів. Ось ця людина каже в Україні, добре, чому я так кажу, що це робота на ворога і що це відкрите забрало, і агенти КГБ ФСБ показують, не те, що показують, вони виконують своє завдання. Вони роблять програш України. Вони толкають Україну, штовхають до програшу. Чому? Давайте по порядочку. Пункт номер 1. Скільки вже командирів, польових командирів, командирів з фронту, починає з Білецького, закінчує всі іншими, казали, перестаньте говорити про перемовини, перестаньте говорити про вибори. Це демотивує хлопців на фронті, на війні. І це просто, це людська сутність. Коли людина чує, що через 3 місяці буде припинення вогню, або він чує, що 26 жовтня вже будуть вибори, а до цього ця людина може загинути, у людини, у більшості людей, ну це людська сутність, просто пропадає мотивація. Будь-яка, і він думає, в жовтні будуть обирати когось 26-го, а я завтра загину. Це що робить? Це просто, знаєте, розтоптує мотивацію в армії. Ось це психологічна робота агентів КГБ. Це пункт номер 1. Що робить ще ця заява? Всіх тих, Хто йому довіряє з усіма тими, і хто не довіряє, але допомагає армії, донатить армії. Ця заява також заставляє багатьох людей припинити або зменшити підтримку своєї країни і держави, тому що скоро вибори, а до виборів буде зупинення вогню, а я віддаю гроші для чого і кому. Це друге. Це друге розхолодження. Третє. Будемо говорити, ті, хто не хотів служити, і ті, хто, ну скажімо так, не йшов в військкомат, ховався, ще більше почнуть ховатися. Для чого? Знову ж, звичайна людська сутність. Навіть тих, хто не боїться, тих, хто хоче, або ще якісь, неважливо, просто людина подумає. Ну добре, я піду, а в травні там зупинять вогонь, а я загину в квітні. Ще більше будуть не йти в ТЦК, ще більше будуть наїжджати на ТЦК. Третє і четверте для чиновників сказано. Крадіть, бо 26-го будуть вибори, і я прийду назад, або третій, четвертий, п'ятий, десятий. І ви вже не зможете красти, крадіть більше. Дивіться, 4 пункти. І вони настільки психологічно вразливі по Україні, по людям України. Ну ми ще такі. А ще ми просто люди всі. І у кожного є ця людська сутність. Вона нормальна. Я її навіть не переношу в якийсь розряд. Вона нормальна. Людина хоче жити. Людина хоче жити краще. Людина, клептоман хоче красти. Ви розумієте? Ось що робить Порошенко. В той час, як Володимир Зеленський за 2 доби робить неймовірні речі для живої людини, ось це з Бутусовим виконують, чітко виконують завдання, що отримали від Російської Федерації. Я вже не сумніваюсь, що вони отримали завдання ось таке. Агенти ж різні бувають.
Хтось смертник, як в Миколаєві, хтось машини підпалює, а хтось знищує людей психологічно. Державу знищує, впливаючи на людей психологічно. У мене знову величезне питання до СБУ. Для чого ці заяви? Для чого це інтерв'ю, перше інтерв'ю за 6 років Петром Порошенком іншому виданню, не своєму, не п'ятому каналу, не прямому, не еспресо, а Цензор.нет. Значить, це свій канал. Значить, це своє видання. І значить, керівництво цього каналу, а можливо і працівники, це свої люди. У мене все. Якщо це у когось взагалі визиває спротив або сміх, тут велике питання, чи думають люди? Велике питання до СБУ, чи думає СБУ? І ще у Порошенка була повістка в ДБР на п'ятницю. Він не пішов. На сьогодні у нього також є повістка. І на завтра також. Якщо він не буде ходити, його потрібно примусово приводити на допит. Якщо ми стратимо, друзі, до вечора. Я хочу подякувати за донати. Учора хтось 2114 Монобанк. Дякую Толмачову Олександру, Лобок Тетяні, Заросінській Лариси, Кобзар Світлана перерахувала від Гулевич Лілії, Нестеровському Михайлу, Гребенчук Ганні, Акулову Олегу, Випряшкіна Інне на 10 на 90. Дякую, пані Інне, Линнік Олександру, Нелепюк Леоніду, Мельник Світлані о 15:04, 21:14 вчора і 15-го Монобанк без прізвища, Семенець Сергію 2 перекази. Дякую, пане Сергій, за підтримку каналу. Величезна подяка. Семенець, вже сказав, Пацура Миколі, Максимчук Володимиру, Кириченка Юрію і Ляшенка Ларисі разом. Дякую вам, дякую велике. І вчора 15:37, 18:49 з Приват 24, 21:30 на Монобанк без прізвища. Всім велика, велика подяка. Порошенко повністю є працівником спецслужб Російської Федерації. Це тонка психологічна робота на ворога. Україна переможе.